Теорія розбитих вікон. Чому безлад на вулиці провокує злочини? Чому в одному під'їзді чисто і стоять квіти, а в сусідньому розбиті лампочки і запах сечі? Ми звикли думати, що справа в людях. Там живуть культурні, а там бидлота. Насправді люди скрізь однакові, їхню поведінку програмує середовище, і все починається з одного маленького розбитого вікна. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році психолог Філіп Зімбардо провів геніальний тест. Він залишив дві однакові машини без номерів із відкритим капотом. Одну в бідному кримінальному районі Бронкс, другу в багатому і безпечному Пало-Альто. В Бронксі машину розібрали на запчастини за десять хвилин. В Пало-Альто вона стояла недоторканою тиждень. Ді Зімбардо зробив одну річ. Він підійшов до безпечної машини і розбив в ній вікно. Результат? Вже за кілька годин культурні багатії почали трощити машину, малювати на ній і красти деталі. Як це працює? Теорія розбитих вікон, сформульована Вілсоном і Келінгом, каже: безлад – це сигнал. Розбите вікно, яке ніхто не лагодить, сміття, яке ніхто не прибирає, графіті на стіні кричать перехожим. Тут нікому ні до чого немає діла. Тут немає правил, тут все можна. Цей сигнал знімає внутрішні гальма. Звичайна людина, потрапляючи в атмосферу хаосу, підсвідомо дозволяє собі поводитись як вандал. У вісімдесятих метро Нью-Йорка було пеклом. Грабежі, вбивства, бруд. Новий керівник поліції почав боротьбу не з вбивцями, а з графіті та зайцями. Поліція щоночі мила вагони. Якщо вагон був розмальований, його не випускали на лінію, поки не відмиють. Людей масово арештовували за несплату проїзду. Критики сміялись: вас ріжуть, а ви стіни миєте. Але сталося диво. Коли зникли дрібні ознаки безладу, тяжка злочинність впала в рази. Злочинці підсвідомо відчули, якщо тут карають навіть за графіті, то за вбивство точно посадять. Порядок дисциплінує. Порядок зовні створює порядок в голові. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим та корисним. Якщо так, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, коментом, шером і, якщо хочете, донатом. Всі лінки в профілі. Дякую.